Так, друзі, Nissan Leaf дуже чистий, не як дуже чистий, не ідеал. Є тут робота. Як часто в ліфі тут цей замш, чи що, ну, коротше, це тряпка, вона закривається і цими руками тут залапується. Ну, це біда всіх ліфів. От, є ці кантики трошки грязні, але органіки особо нема. Тут трошки запилено прийомчики, але все чисто. Трошки там, ну чуть-чуть зовсім. От, кермо зализане. Трошки органіки, але панелька чиста, в прийомчиках вона майже чиста. Сідухи чистенькі. А тут плямочка якась незначна. Коврик людина помила перед приїздом. Це... От, але що зразу, ну, людям, які їздять на ліфах, зауважте, на зиму ліфи цвітуть. Через те, що ми їх недобре просушуємо, економимо на електричних машинах, хто їздить, розуміє, чому не включається печка. Коротше, отут вона процвітає. О, вона тут зараз тупо мокра. Тупо мокра. Бачите, тут надірвалася від п'ятей. Вона ще запаху не має, але дуже багато ліфів приїжджає, це вже все цвале. Грибок тут прям. Ну так поналітало по кантиках. Хтось видно, що людина доглядає за машиною. Але всюди не залізеш без пензлика, тому пензлика ми поставимо. І тут, бачите, трошки є. На місце пасажирів задніх тут щось якесь, ну це теж незначне, тут чистенько. Тут все чистенько, гумки чистенькі, сідухи теж чисті, нитка гарна. Все, ну, трошки є, але нічого такого, щоб аж. Дитяче крісло має плямки, ми їх теж постираємо обов'язково. Ну і тут потрогаємо зараз. Ззаді теж є вологість. Тобто повністю машина вся має вологість. Вся має вологість. А тут пасажира теж волога, теж волога. Блін, ну це печально, звісно. Ну, в общем, друзі, чому посварився з совістю? Бо маю совість та й сварюся з нею. <laughs> Совість маю і маю трьох дітей. Тобто сказати людині повну вартість за машину не можу, бо справді машина лайтова, зараз я її за 2-3 годинки зроблю. Але троє дітей, скажуть, тато, купи цукерку. Блін, да як на кожній машині опускатися, щось не доробляти.
От такий він сьогодні буде в мене в голові. Така буде в мене сьогодні сварка зі собою. Як правильно оцінити автомобіль. Тому будемо собі шукати роботу. Попри те, що салон зробимо, певно, ще щось полірнемо, помиємо підкапоточку, помиємо автокрісло, ну так, щоб хоч совістю успокоїти тут совість, яка мені мішає інколи оцінити свою працю. Що, друзі, приступимо, бо може пропасти світло, треба бистренько це все зробити і сушити. Да, сьогодні на дворі гарна сонячна погода. Зразу енергія підходить, настрій підходить. Ух, аж веселіше стає. А ще коли такі ліфи приїжджають чистенькі, то взагалі кайф. Огонь. Так що, друзі, ще помиємо підкапотку, щоб вже в телефоні все було гарно, чистенько. І знайшов тут таку царапку, видно від собаки. Собака пригнула. І тут так незамітно. От. Це теж заполірується, щоб файно блистіло. Друзі, ліф відмився. Насправді, поверхневий був чистий, а вглиб, в поролон, ковроліни, вони були досить таки грязні. Трошки посиділи, але так собі там настроївся, що я ще помию підкапотку і полірну царапинку, так і зробив. Основне тут ми все гарно вимили. Кермо також помилося, все, органіка змилася. Я вам з тої сторони покажу, тут хтось меланіновою губкою потер. От. Тут є якась сіра плямка, я ще пробував чуть-чуть. А, ну тут і щось таке тверде знизу є, тому воно так підтерлося. Є отакі, от, бачите, затертості. Ковролін затертий і вже мав запах цвилі. Це вже такий маленький дзвіночок, що треба за цим доглядати, щоб вона часом не підтухла зимою. Ззаді повний порядочок, маленька лялечка їздила, але все чотенько. Все чотенько, все чистенько, все гарненько, нема просижень, ну, в общем, плям лишніх нема. Мив автокрісло, знайшов в багажнику ще таку класну нішу велику. Дуже крута для ліфа, просто бомба. Всі коврики поскладав поки що. В общем, от такий от гарний сіренький. А, от бачите, тут по панельці видно, бачите, які плями білі. Це хтось чимось колись добряче потер. Накрив це все плаком матовим. Я це все змив і це все зараз проявилося. Так буває. Так буває, коли неправильно доглядають чи неправильно чистять, використовують щось агресивне, якісь щітки, меламінові губки. Це просто страшна штука. Це все абразив. І вона зносить то, що не повинна зносити.
Отакий от ліфон. Був всередині, такий він зараз по підкапотці, все помилося, без детейлінгу, то есть просто змивається, висушується, все чистенько, бачите, от. Тут можна ще було терти, всі патрубки ловити. Це я не роблю. За 300 гривень таке не роблю. Тут тим більше взагалі подарок. Просто змиваю, щоб воно було гарне, чистеньке, акуратне. І царапку теж забрав. Бачите, все гарненько. Не знаю, чи клієнт бачив ту царапку. Я бачив, я її забрав. Так повинні ми працювати. У нас маленьке містечко і репутація саме основне.